Стоп, не перегортай. Сьогодні день з Олександром Толоченком. Я розповім, чим я займаюся та як проходить взагалі мій чудесний прекрасний день в реабілітаційному центрі «TYTANOVI». «TYTANOVI» – це не просто реабілітаційний центр, це місце відновлення ветеранів. Це місце, де такі, як я, і мої побратими стають на ноги, заново беруть своїх дітей своїми двома руками. Це не просто реабілітація, це велика сім'я, де допомагають кожному. Зараз ми їдемо на мою роботу, я більш точніше розкажу, чим я займаюся. Зараз їдемо на автомобілі, який оснащений ручним кермуванням. Оп, тут мій любимий песик. Привіт, Оскар. Привіт. Я є як представник нашого реабілітаційного центру «Титанові». Дуже приємно, знаєте, мені не вистачало саме цього, що прийшов там хлопець на двох протезах, розповів мені, що взагалі після втрати кінцівок, там саме нижніх, можна пересуватися на автомобілі, що можна заново ходити. Ніхто не розповів мені про протезування, яке існує на даному етапі у нас. Так як у мене це надто складна ампутація, турнікетний синдром, у мене одна надто висока, а друга можна запротезувати класично. Але я обрав метод протезування саме остеоінтегративний. В лікарні у мене був дуже депресивний стан із-за того, що я не розумів, чи запротезують мене взагалі, чим мені далі займатися в житті, бо я займався до поранення на будівництві. І я зрозумів, що я після втрати кінцівок там не зможу повернутися до повноцінного життя там саме в плані роботи. Взагалі, першим етапом моєї реабілітації це стала саме соціалізація. Я лежав в лікарні у Львові, і мені було трішки дико виїжджати там після поранення у люди. Я думав, що на мене будуть не так дивитися, я думав, що я там, на мене будуть всі дивитися, постійно мене жаліти, хоча цього не потрібно робити. Це була соціалізація. Потім в мене прийшов етап до того, що сісти знову ж за кермо після поранення. Це пройшло десь в мене одинадцять місяців після того. У нас в центрі був, була автівка Мерседес, там де хлопець без двох ніг їздив. Я бачив, що це реально. Я бачив, як він їздить, я бачив, що реально їздити навіть без протезів, реально їздити за кермом. І це для, для мене дуже важливо було, бо я автомобілі дуже сильно люблю. Але я хочу, там, я не знаю, дати якесь посилання там хлопцям, які отримали поранення, що не потрібно займатися там поганими справами, потрібно знаходити себе. Від початку, як я почав свій процес реабілітації, це саме був спорт. Спорт дуже допоміг мені вийти саме з депресії. двадцять четвертий рік я проїздив по різних змаганнях по Україні, саме з адаптивних видів спорту, це жим лежачи, веслування на тренажері. Потім у вересні двадцять четвертого року я попав на відбір у, на міжнародні змагання. Це, блін, був для мене дуже-дуже великий виклик в тому, що я став гідним до того, що мене взяли на міжнародні змагання, там, де ми будемо змагатися там, з іншими. І я буду представляти у складі української збірної, це дуже було приємно.
Привіт.
Привет.
Ми з моєю коханою дівчиною познайомилися в нашому реабілітаційному центрі «Титанові». Е, <laughs> вона прийшла до нас на практику, і ми там познайомились з нею.
Это если б не чуть наглой Саши, мы бы и познакомились, да, Саша?
Почали спілкуватися, довгий період там спілкувалися тільки по телефону, там в месенджерах різних. Я не знаю, ми багато разів планували зустрітися, але я там не наважувався, бо я тоді пересувався на кріслі колісному, я не зрозумів, як буде взагалі відбуватися наша зустріч. І потім, знаєте, ці маленькі зустрічі переросли в щось велике, в що я планую вкластися повністю своїм життям. Люди, залишайтеся людьми та не паркуйте свої автомобілі на місцях для осіб з інвалідністю, бо це дійсно важливо. Ще дуже цікаво, що багато людей, які приходять в республіку, там звертають дуже велике, велику увагу на протези. І це не потрібно робити, бо, на жаль, зараз таких хлопців багато. Заходьте в Т Р Ц Республіка. Вас тут зустрічає Олександр Толоченко, ветеран. Запрошує на смачну каву за донат. Тут, на цій кав'ярні, це не просто кав'ярня, це ветеранський бізнес, скажу вам по секрету, ветеранський. Тут ще збираються гроші на допомогу нашому реабілітаційному центру «Титанові». У нас іде мега крутий збір, але про збір я вам трішечки пізніше розкажу. А зараз ми можемо прийти скуштувати нашу смачненьку каву та з'їсти смаколик. Задонать, будь ласка, триста гривень. Ти станеш активним учасником розіграшу цього автомобіля. Тим самим ти підтримаєш наших хлопців, поставиш на ноги, і я впевнений, що хлопці, які отримують свої імпланти, будуть вдячні саме тобі. Любі друзі, і зараз ми вже добралися до нашої другої точки, це саме культурно-мистецький центр, який знаходиться в Ж К Республіка та третій вхід. Погодка зараз не ахті, але настрій в мене ахті, бо ми приїхали в культурно-мистецький центр і зараз будемо трохи діджеїнгувати, пробувати грати на гітарі. І тут може зробити це кожен з ветеранів. Погнали, покажу. Зараз ми зайшли до першого простору, це спортивна реабілітаційна зала. Тут хлопці реабілітуються, можуть качнутися. Три рази на тиждень у нас проходить тренування, силове тренування з тренером. Всіх запрошую, бажаючих. Пройдемо далі. Тут у нас більш силові види, тут у нас знаходиться таке, знаєте, чіл більше. Приставочка, ми сидимо, кайфуємо деколи. Зараз ми перейшли до другого простору, саме арт-простору нашого. І Мишко більш детальніше розповість, чим ми тут займаємося, а я покажу наші досягнення, які ми навчилися вже.
Навчився Сашко вже дуже багато, він молодець і дуже талановитий, і дуже швидко вчиться. Вже в чомусь в харизмі він мене точно переплюнув. Один з кращих моїх учнів, його вчити не треба, він просто прийшов і відразу все вміє. Тому давай заряджай, покажи. О!
Хорош, хорош. Виводь. Баси прибери. Потримай. П'ять, шість, сім. Хорош. <laughs> Давай, п'ять і все.
Друзі, на цьому наш день, на жаль, закінчився. Я хочу вас запросити в наш титановий культурно-мистецький центр, що знаходиться в республіці. Адресу ми прикріпимо знизу. І хочу вам сказати, що вас буде цікавити в побутових умовах для проведення життя ветерана, можете писати в коментарях, та ми будемо знімати та розповідати вам все. Всіх люблю, обов'язково лайк та підписочка.